Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашої студії вже приєднався Георгій Тука, засновник та керівник волонтерської групи «Народний тил». Тож вітання, пане Георгію, слава Україні!
Героям слава, день добрий.
Пане Георгію, з вами хочемо обговорити декілька важливих тем. Мабуть, розпочнемо із заяв одного із радників Офісу президента Сергія Лещенка, який закликав Євросоюз позбавити українських біженців фінансової допомоги для того, щоб вони якомога швидше повернулися додому, до України. Цікаво почути вашу думку, наскільки такі заяви на часі, зокрема, зважаючи на вчорашню масовану ракетну атаку рашистів нашої території, нашої країни, і внаслідок чого загинуло близько 20 людей, то чим керувався, на вашу думку, Лещенко і як на це мала би реагувати влада, і, зокрема, Офіс президента?
Ну, мабуть, я сьогодні відреагував у себе на Фейсбуці, можливо, дещо надто емоційно, але просто цей коментар, він мене безпосередньо стосується в декількох напрямках. Ну, перше, з 16 по 19 рік я безпосередньо займався питанням переселенців, вимушених переселенців. Принципова різниця між біженцями і переселенцями є лише тільки в одному. Біженці, вони перетинають державний кордон. А переселенці, вони біжать від лиха, від війни, від повіней в межах однієї держави. От і вся різниця. От, і це перше. Друге питання полягає в тому, що, ну, коли орки підбирались під Київ, ми з сином почали боронити зі зброєю в руках наше місто, а дружина сина разом з двома маленькими синочками залишалась в Києві і категорично відмовлялась виїжджати. Я вас нікуди не полишу, я вас нікуди не залишу. І, ну, перші там приблизно місяць-півтора, мабуть, вона з малими щодня по кілька годин проводила в бомбосховищі. І, звісно річ, ми з сином відчували, ну, і відповідальність за власну родину, і це дуже обмежувало наші дії. Тому, коли врешті-решт, ну, вибачте за висловлювання, але випхали Настю з малими за кордон, то відразу, ну, абсолютно інші відчуття у людини. Ну, це можуть розповісти лише тільки ті, хто на власній шкірі це відчув. Третій напрямок полягає в тому, що Я спілкуюсь багато з іноземцями, в тому і з європейцями, і з американцями, і з японцями. І я знаю, як вони зараз ну, доволі уважно, я б навіть сказав, прискіпливо аналізують різного роду промови, заяви та дії української влади. І те, що прозвучало від Лещенка, це просто, ну, м'яко кажучи, якась абсолютно нісенітниця. Замість того, щоб розповідати, яким чином чинна влада буде створювати умови для того, щоб українці, які вимушені були тікати від війни, і які переважна більшість, які хоче повернутися на батьківщину, яким чином влада буде створювати для цього умови, він розповідає якусь ахінею про те, що треба європейцям припинити надання допомоги. Хотів би йому зазначити, можливо, він не знає, є таке відчуття, що ці люди, вони просто десь на небесах живуть. Він не знає, мабуть, що переважна більшість втікачів – це не ухилянти грьобані, а жінки з дітками. І величезна кількість людей, які виїхали за кордон, це люди або з окупованих територій, або з абсолютно знищених, зруйнованих міст. Куди повертатись мешканцям Попасної, куди повертатись мешканцям Салтівки на Харківщині. Ну, просто у мене це, чесно кажучи, безвідповідальна тупа заява цього, вибачте, гармидера, що, ну, всередині, от я зараз з вами розмовляю, всередині все закипає по-новому.
Пане Георгію, але зважаючи на от ті обставини, що деякі країни дійсно вже пропонують українцям певну суму, наприклад, Норвегія, Фінляндія, для того, щоб вони повернулися в Україну, чи можна за якимось чином повернутися і тут розпочати життя людям, отримавши там 4 чи 5 тисяч навіть євро, людям, які втратили дійсно тут все своє майно, все своє житло, і що мала б для цього зробити влада, якщо такі люди дійсно почнуть повертатись?
Ну, звісно річ, ми ж дорослі люди і маємо розуміти, що жодній родині, навіть якщо мама тих ну, коштів, які нас будуть виділяти європейські країни на початок нового життя з нуля практично, ну, цих коштів не вистачить, по-перше. По-друге, ну, дуже ганебно, що це інтерв'ю цей мерзотник давав якраз в ті дні, коли ледь не через день, наприклад, мій рідний Київ підлягав ракетним обстрілам. І, на жаль, через день ми отримували в Києві і загиблих, і поранених, і зруйноване житло у людей. І він розповідає, що в Києві 3 мільйони мешканців, взагалі все безпечно.
Ну, мерзенне відчуття. І хочу зазначити, що, на жаль, з 19-го року вже змінилось два профільних міністри. Спочатку був Резніков, а потім ця тьотя. І за цей час абсолютно нічого, підкреслюю, нічого не зроблено в цьому напрямку. Як була стратегія розроблена ще нами, як були підзаконні акти розроблені і впроваджені ще нами, так все і залишається на тому самому рівні. Але відмінність полягає в наступному. Коли ми займалися цим питанням, вимушених переселенців було приблизно орієнтовно 500 тисяч, ну а зараз разів 10, 12, 14 більше. І замість того, щоб приділяти набагато більше уваги вирішенню цієї проблеми, ми чуємо от такі заяви від радників, мерзенне відчуття.
Пане Георгію, ну і якраз сьогодні 700-й день, відколи Україна почала свою боротьбу проти цієї масованої агресії рашистів у лютому 2022 року. І пам'ятаємо, тоді вони планували взяти Київ за 3 дня, всю Україну за 2 тижні. А сьогодні вже 700-й день. І що ви відчуваєте в цей день загалом, як ви сприймаєте цей шлях, який ми подолали за цих 700 днів?
Ну, я скажу відверто, на відміну від переважної більшості, в тому числі, і, мабуть, і наших глядачів, ще з перших днів ще орки бігали по околицях Києва, заходили на Оболонь навіть. Я тоді вже казав, що ця війна в кращому випадку, при оптимістичних розкладах, на 3-5 років. І коли я заперечував таким базікалам, як Арестович, Подоляк і інші, мене цькували, мене хейтили, казали, ти нічого не знаєш, ти нічого не розумієш. Але виходячи саме з своєї точки зору, для мене сьогоднішній етап не є абсолютно ні несподіваним, ні неочікуваним. З моєї точки зору йде важка, кривава війна. І ця важкість і кривавість цієї війни, вона неминуча. Це не від нас залежить, зрозумійте, будь ласка. Нас не питають, хочемо ми воювати, не хочемо ми воювати. Не ми її починали, але нам її закінчувати. І з моєї точки зору, я абсолютно в цьому переконаний, ми обов'язково переможемо. Хоча попереду нас чекають ще дуже важкі випробування. Не буде ніяких легких прогулянок з кавою в Криму чи інтерв'ю на набережній Ялти. Все це буде кров, піт і, на жаль, величезні втрати.
Тобто, на вашу думку, ще цей конфлікт може тривати 700 днів ще чи більше навіть?
Ну, в днях я не можу сказати, але от якщо ми вже наближаємось до певної умовної прискорбної дати, то я можу стверджувати, що це далеко не кінець. А взагалі я закликаю, ну, в першу чергу самих українців надати відповідь на одне головне запитання, на яке відповідь чинна влада ще й досі не надала. А без цього я не уявляю собі, як можна воювати. Що для нас є перемога? Бо Зеленський там намагається стверджувати, що в його повернення кордонів на рівень 91-го року. А хіба це надасть безпеку нашій державі, нашій батьківщині, нашим громадянам? Хіба росіяни не можуть продовжувати здійснювати ракетні, артилерійські, мінометні обстріли, навіть якщо ми вийдемо на рівень державного кордону? Тому от з цього, мені так здається, з цього треба починати, що ми вважатимемо перемогою. І після цього вже йти до заздалегідь баченої нами цілі.
Пане Георгію, а як ви розцінюєте от дійсно намагання Володимира Зеленського якимось чином уникати теми мобілізації або перекласти відповідальність за мобілізацію на когось іншого, на Кабмін, на Генштаб, на військових, а самому нібито залишатися збоку і вносити до парламенту якісь інші, зовсім інші закони, які, наприклад, про множинне громадянство? Як ви розцінили цей пасаж президента?
Ну, а знов таки, я <laughs> вибачаю за свою таку якусь показову прозорливість, але нічого абсолютно дивного для мене в цьому всьому немає. Адже, по-перше, переважна більшість так званих ухилянтів і членів їхніх родин – це ті люди, які свого часу голосували саме за Зеленського. Ті, хто йому опонував, вони в переважній своїй більшості в перші дні пішли в якості добровольців, не чекаючи повісток і не тікаючи від працівників ТЦК. Отже, відповідно, в перших хвилях були саме люди, які найбільш патріотично та самовіддано налаштовані по відношенню до нашої країни. А протягом 2 років практично чинна влада ротами своїх різних спікерів, речників, там, подоляків, арестовичів і всієї цієї публіки розповідала, що це все фігня. Спочатку 2-3 дні війна буде, потім 2-3 місяці, потім навесні ми підемо в контрнаступ, а влітку ми будемо в Криму вже, так що ну, нема чого булки напружувати, ну, за 2-3 дні закінчиться. От і там побігли полоумні, ну, вони там десь повоюють собі трошки, а ми можемо спокійно собі якось перекантувати, а потім долучимось до повернеться нормальне мирне життя.
Це була абсолютно повна ахінея, нісенітниця, яка призвела до повної демобілізації, деморалізації населення, яке мешкає в країні, яка зазнає небачену агресію. І на сьогоднішній день, коли чинна влада нарешті усвідомила, що без нормальної, підкреслюю, нормальної мобілізації не обійтись, бо кількість тих патріотів, які захищають країну, вона кожним днем зменшується. Це неминуче. Війна – це втрати, на жаль. Люди і гинуть, і хворіють, і отримують поранення, да і просто мають шалену, шалену втому. Отже, їх треба поповнювати, їхні ряди, і їм треба давати змогу відпочити, побачити власні родини, дітей, дружин обняти. Для цього потрібні кадрові резерви. Нарешті це починають розуміти, в тому числі і чинна влада. Але якщо зараз Зеленський вийде з подібною ініціативою, то ті самі ухилянти або спостерігачі, ждуни, як хочете їх називайте, вони ж миттєво почнуть волати. Вова, ти що, з глузду з'їхав? Ти ж нам обіцяв, що все закінчиться. Ти нам обіцяв в Криму каву пити. От давай, роби. І, звісно, річ абсолютно зрозуміло, що Зеленський миттєво втратить величезну підтримку свого зеленого електорату. Саме цим і обумовлено його істеричне небажання брати на себе відповідальність за цей закон. Саме тому він і намагається відповідальність за цей закон перекидати чи то на Генеральний штаб, чи на парламент, чи на Кабінет міністрів. І замість того, аби взяти на себе, як чоловік з яйцями, взяти на себе відповідальність і внести в парламент невідкладний президентський закон, він вносить ахінею про множинне громадянство. З моєї точки зору, це свідчення черговий, на жаль, раз повної некомпетенції і, вибачте, але відвертого боягузтва такої постаті, як Володимир Зеленський.
Але повертаючись до цього законопроекту про множинне громадянство, як ви його сприймаєте, наскільки він на часі загалом, і чи не є це дійсно способом, наприклад, для декого уникнути тої самої мобілізації, чи таким чином, можливо, Зеленський хоче збільшити кількість громадян України, які готові мобілізуватися?
Ну, по-перше, з цією ідеєю Зеленський носиться з перших днів обрання на посаду президента. Я багато років ніколи не приховую свою позицію. Я виступаю за легалізацію короткоствольної зброї у громадян, і я не сприймаю категорично взагалі інститут подвійного громадянства, незалежно від країни.
Я вчора почав читати цей закон, він, законопроект, він доволі величезний, там 45 сторінок. Я його ще не весь прочитав, але те, що я вже почав читати, мене, відверто просто, я бачу, на яких граблях танцюють ті, хто працював хоча б над текстом цього законопроекту. В пункті 7 є перелік конкретних країн, яких стосується оце спрощений режим отримання громадянства України. А свого часу, я нагадаю глядачам в першу чергу, чому з'явився орган під назвою Офіс президента. Була багато років адміністрація президента, і раптом з'явився Офіс президента. Це вийшло тому, що під час каденції Петра Порошенка був ухвалений закон про люстрацію після перемоги Революції Гідності. І, на жаль, в той час законотворці, вони внесли перелік конкретних державних установ, в яких не можуть працювати люстровані особи. В тому числі там була зазначена адміністрація президента. Людина, яка на той час була близьким другом товариша президента, саме Андрій Богдан, дуже хотів стати головою адміністрації президента. Але він не мог цього зробити, бо він підпадав під люстрацію. От знайшли геніально просте рішення. Взяли і змінили назву з адміністрації президента, назвали Офіс президента, а Офіса президента в законі немає. Тому з точки зору закону все нормально. От це стосується і конкретні назви країн. Ну, наприклад, горизвісна Угорщина, вона ж до 2012 року називалась Угорська Республіка, а зараз вона називається просто Угорщина. Якщо вони переграють свої назви, то як бути з дією цього закону? Окрім того, а хто дасть гарантію, що якісь там близькі партнерські стосунки з конкретними країнами будуть зберігатись протягом там 5-10 років? У нас приклад Словаччини ще нічому не навчив. Якого біса там в цьому переліку якраз маються ці дві країни, Угорщина та Словаччина?
Угу.
Чому там немає, наприклад, Ізраїлю? Величезна кількість запитань. А хотів би нагадати глядачам, що не так давно в Сербії проводились вибори. Спочатку пройшли парламентські, після яких проходили місцеві вибори. Сусідня держава Боснія та Герцеговина має таку складову, як Республіка Сербська. І згідно міжнародних умов, громадяни республіки, мешканці Республіки Сербської мають право на подвійне громадянство з Сербською Республікою.
Що зробила чинна влада? Більше 40 тисяч мешканців Республіки Сербської були завезені напередодні виборів місцевої влади в столиці Сербії, в Белграді. Їм терміново надали посвідчення про тимчасову реєстрацію місця проживання в Белграді. І вони проголосували так, як це їм веліла чинна влада. Отже, технологія добре забутих каруселей Януковича, вона нікуди не зникла. Вона, наприклад, перейшла взагалі на міжнародний рівень. Саме тому це, з моєї точки зору, один з яскравих прикладів, чому я категорично не сприймаю інститут подвійного громадянства.
Що ж, дякуємо, пане Георгію, за ці коментарі, за ці пояснення, за ваші думки. Заступник та керівник волонтерської групи «Народний тил» Георгій Тука був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Георгію, тримайтесь.
Дякую.